Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту GMAT. У нас питають, що з наступного є integer, це ціле число. Ми з вами бачимо такі знаки оклику. Давайте згадаємо, що це таке. Це у нас факторіал, factorial. Що це означає? Наприклад, якщо у вас є число і стоїть знак факторіалу, це означає, що нам необхідно перемножити всі цілі числа підряд, починаючи від 1 до того числа, яке у нас зазначено. Відповідно, дивіться, у нас є 12 факторіал, поділене на 6 факторіал. Ми можемо це спростити. Яким чином? Дивіться, 12 факторіал – це по факту від 1 до 12 все поспіль. Всередині є від 1 до 6, правильно, що є 6 факторіал. Тобто я можу розписати 12 як 6 факторіал, це перші 6 чисел. І далі множимо на 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Так? Відповідно, 6 факторіал у нас скорочується і залишиться добуток цілих чисел. Воно є цілим числом, тому перше нам підходить. Дивіться, друге логіка така сама. Так? 8 факторіал менше за 12 факторіал, ми можемо його представити як 8 факторіал на 9, на 10, на 11 і на 12. Відповідно, 8 факторіал у нас скоротиться. І знову залишається добуток цілих чисел. Це теж буде ціле число. А тепер подивимось на третє. Тут у нас 12 факторіал, на 7 факторіал і 5 факторіал. Давайте так, розпишемо спочатку як більше число. Давайте ось тут. Тобто це буде 7 факторіал на 8, 9, 10, 11 і 12. 7 факторіал у нас скоротиться, а 5 факторіал давайте розпишемо. Це 1, я його не буду писати, на 2, на 3, на 4 і на 5. А тепер дивимося, чи можемо ми спростити цей вираз. Дивіться, 5 і 2 дадуть мені 10, я можу спростити, а 3 і 4 – 12 також спрощується. Тобто залишиться 8 на 9 і на 11, тобто добуток цілих чисел, що теж є цілим числом. Отже, нам підходить варіант І, що всі три вирази є integer.